Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Так, вона не завжди є щодня, але все ж таки тенденція в неї до щоденної. Сьогодні вже маю можливість з вами вийти в ефір. Бачите, така череда подій різних. Тут і прильоти ракет, і з одного боку, з іншого Софійські вечорниці. І от у нас було так декілька днів перерви. Що ж, ви на YouTube-каналі Віче, і ми з вами читатимемо, продовжуємо читати Святе Письмо, а саме перше послання святого апостола Іоанна Богослова. Нагадаю, що ми читаємо другу главу, і сьогодні її завершимо. Трішки нагадаю, ну, коротко. Ну, якби взагалі, про що було в другій главі, щоб її продовжувати. Отже, друга глава, в принципі, в дечому повторює першу, і апостол Іоанн Богослов говорить, наставляє нас про те, говорить, що, ну, по суті, як я називаю цю тему, не можна загалом, не можна служити Богові і мамоні. В першій главі апостол каже, що хто каже, що він ходить, що він зі світлом, але робить темні справи, то він обманюється і обманює інших. То це не є правдою. Він тоді не причасний світлу. Те ж саме він говорить іншими словами в другій главі, що хто ходить за Христом, але не живе за Євангелієм, умовно кажучи, ну, перефразовуючи, хто каже, що я пізнав Христа, але насправді далекий в своїх справах, за своїми справами від справ Христових, заповідей Христових, то, в принципі, він теж не є, ну, <laughs> не з Христом, і він взагалі не пізнав, він в омані знаходиться, ця людина. Ну, і якби закінчує він, ну, не закінчує думку, а ми закінчили на тому, що апостол проповідує любов між людьми, що це є характерною ознакою того, що ми пізнаємо Бога і належимо Богові, тому що любов до ближнього, не про, звісно, це не про «я тебе люблю, да я тебе обніму». А це не про обійми. Обійми вони, звичайно, повинні бути, але в даному випадку все ж таки любов – це у справах, у відношеннях, у тому, як ми чинимо з нашими близькими. І не тільки близькими, а ближніми. А хто мій ближній, гарно показує нам притча про самарянина. Той, хто потребує нашої допомоги, нужденний. Так от, закінчили ми на днях Те, що, ну, віршем теж мені він сподобався: «І світ минає, і жага його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». То ми можемо гнатися за якимось цінностями цього світу, але воно все минає. І ми можемо їх досягти, насолоджуватися цими цінностями і тими благами, досягти їх, прикласти максимум зусиль, щоб досягти і насолоджуватись. Так, це все можна. І ми отримуємо задоволення. Супер. Але ми з собою його не заберемо. Це всього лиш мить в нашому бутті, вічному бутті. Тому все ж таки, що Євангеліє, ну, сам Христос зі сторінок Євангелія, що Іоанн Богослов зараз говорить все ж таки про справжні цінності, цінності перебування з Богом вічному, ну, у вічному перебуванні поруч з Богом. А отже, щоб цього досягнути, треба виконувати Його волю, волю Божу. І далі апостол Іоанн Богослов, оце ми, по суті, те, що ми ще не дочитали, він переходить ще до одної дуже такої, ну, я би сказав, лоскотної теми, тому що вона була актуальна тоді і актуальна зараз. Тема Антихриста. Коли прийде, хто прийде, звідки прийде, як до нього приготуватись, брати чи не брати ІПН, і взагалі з паспортом ходити чи відмовитись від паспорта і жити поза законами суспільства, штрих-коди приймати, не приймати, і пішло-поїхало. Всі ці питання в тій чи іншій мірі, в різних формах, але турбували християн і раніше. Навіть за часів Іоанна Хрестителя, бачите, ой, Іоанна Богослова. Пройшло 2000 років тому Іоанн Богослов говорив про те, що люди ждуть Антихриста. І чи він прийшов, чи не прийшов, теж між собою сперечалися. І от, читаємо Іоанна Богослова. «Діти, останній час». Він вже тоді думав, що це останній час. І так воно є. Ранні християни весь час, ну, були в очікуванні скорого пришестя Ісуса Христа. Ба більше, самі апостоли очікували, що Христос прийде за їхнього життя. Це було надзвичайно важливим. Вони Христа бачили, вони бачили Його Вознесіння, і вони, почувши, що Христос прийде, ще вони були впевнені, що, ну, Він же їх не залишить, що Він прийде. Рано чи пізно, але під кінець життя Він прийде. Дуже довго сподівалися, так, це бачили, але в якийсь момент все ж таки розуміння того, що цей момент може настати, вірніше, розуміння того, що цей момент настане, коли Господь звеліє, зволить, а не за життя апостолів. Це в їхньому розумінні це прийшло. Коли апостол Йоанн писав це послання, більшість, да, не більшість, якщо це 100-й рік, то, в принципі, напевно, жодного з апостолів уже в живих не було. Всі були, ну, померли мученицькою кончиною.
Тому, в принципі, він розумів, що Христос не прийде за життя апостолів і за його власне так само. І я думаю, що в певний час апостоли, всі апостоли переосмислили і зрозуміли слова Христа, що ніхто не знає, коли прийде Господь судити цей світ, коли настануть останні часи, а тільки знає Отець Небесний. От. Ну, таке розуміння. Але ж у християн повертаємось до того, що було очікування скорого пришестя Христа. Отже, діти, останній час, як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, то і ми пізнаємо з того, що настав останній час. Все ж таки були у них, бачите, і розуміння того, що Христос прийде, ну, дещо пізніше, спочатку ж має прийти Антихрист. І от уже тоді в церкві Христовій були люди, які вчили іншому. Про це ми бачимо особливо яскраво в посланнях апостола Павла, які викривляли священне писання, євангельську звістку, починали вчити про Христа явно не так, як треба, не як про Сина Божого. І ми зараз у Іоанна Богослова це теж побачимо. Тобто, наприклад, у своєму вченні підставляли під сумнів божественність Сина, тобто, ну, самого Ісуса Христа. Так от, так. Читаємо. На ваші питання, я бачу в чаті, будемо після розбору Святого Письма. Так, і все, в ранній церкві вже були люди, які, ще раз повторюсь, викривляли вчення про Ісуса Христа. А якщо ти проти Христа, в принципі, в противагу, то це і є антихрист з маленької літери. Тобто тут іде в дечому гра понять. Антихрист як особистість, яка прийде в кінці перед пришестям Господнім і буде спокушати всіх людей, могутня особистість. І друге, антихрист як взагалі поняття людей, про тих людей, поняття, яке охоплює тих людей, які, ну, викривляють віровчення і взагалі проти Христа, ну, проти християнства йдуть. І тепер з'явилось багато антихристів, бачите? Тобто уже цей процес був. Ми знаємо лжевчителів протягом двохтисячолітньої історії церкви. В тій чи іншій частині, то виникав той чи інший, народжувався <laughs> і починав проповідати той чи інший лжевчитель. В принципі, ми можемо навіть в дечому сказати, ну, так, не сказати, а узагальнити, наприклад, ті ж єресіархи, які були родоначальниками віровчення, які потім були засуджені на Вселенських соборах як єретичні. От навіть це. Але це якщо такого глобального, такого вселенського масштабу особи. А в принципі, в тому чи іншому храмі ми можемо зустріти, наприклад, священника, який буде, ну, викривляти Святе Письмо. Не знаю, як на мене, те, що зараз робить Андрій Ткачов, такий собі священник був в Україні і потім втік до Ерефії, то, в принципі, те, що він проповідує і як він виправдовує агресію, як він виправдовує вбивство християн, в принципі, це, я вважаю, лжевчитель, ну, в даному випадку, тому що від священника в нього залишилось тільки зовнішній образ. От. Так, в принципі, це ті слова, які він говорить, ті речі, це недостойно священника, який іменує себе пастирем Христовим. Це страшна людина. От. І бачите, от антихристи от в такому понятті, ті, хто проти Христа і проповідують те, що противне вченню Христа і навіть проти самого Христа щось мали, то от їх узагальнювали як антихристи. І от вони вийшли від нас, каже Іоанн Богослов, бачите? Тобто вони дійсно були християнами. Багато з тих, хто закінчив, в принципі, поза межами церковного паркану, огорожі, ну, в такому змісті, це в образному понятті. Так от вони були раніше християнами, але потім своїми мудруваннями або там певними своїми поставленими цілями відійшли від церкви Христової. Так от вони вийшли від нас, але не були нашими, бо якби вони були нашими, то залишились би з вами. Ой, з нами. Але так виявилося, що не всі наші. Тобто вже на початку, коли вони стали християнами, в них вже були, ну, посіяні певні, ну, серед плоді, як це, зернят віри, ще й була полова в душі від лукавого посіяна. Ну, так, тому що коли людина істинно вірує, то вона собі не допускає таких речей, як виправдання вбивства, наприклад. А якщо справді вірує. А якщо в неї вже були певні раніше думки з приводу цього, і вона, ну, от воно корінилося, а потім проросло і вилізло. І далі апостол пише: ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Ну, от помазання в даному випадку це слово, яке означає, ну, Святого Духа. Ви маєте дари Святого Духа. Ну, Дух Святий спочиває на вас, на християнах.
От, і знаєте все, тобто всьому навчені. І він і так і пише: «Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що вся неправда не від істини». Ну, в певній мірі його слова, він, Іоанна Богослова, він каже, що сприймайте не як те, що ви нібито не знаєте, а я тут вам моралізаторствую, а я просто вам, ну, ще і ще раз нагадую, або просто проговорюю, знаєте, як от ніби уже от коли учень ходить до репетитора і ніби розібралися в темі, але щоб закріпити її, треба ще раз пройти і все от по, якби, по поличкам все розкласти, всі поняття, всі терміни, формули і тому подібне. От, по суті, Іоанн Богослов говорить щось схоже. І далі, тут, в принципі, йде теж така синоніми: антихрист і лжець. От, хто лжець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що зрікається Отця і Сина. А от тут якраз ми можемо побачити ще одну проблему. Уже от він сказав на початку про антихристів, які проти Христа. Але в чому ж ця противність заключається? В чому вони виступали і стали людьми, які вже вийшли з середовища християн своїм віровченням? А тим, що вони, бачите, хто відкидає, що Ісус є Христос, що Ісус є помазаник, Син Божий. Тобто, значить, серед християн з'являлись такі вчителі, лжевчителі, які вчили, що Ісус Христос не є Син Божий, що Ісус не є Месія, помазаник, Син Божий, не є Спаситель світу. Тобто, пам'ятаємо, різними мовами: Спаситель, Христос, Месія. Одне й те саме. Тобто, якщо хтось сумнівається, що Ісус є саме Спасителем, і, ну, і далі продовжуємо, Сином Божим, тому що помазаник – це і є Син Божий, то, в принципі, ну, якби за світоглядом іудеїв, то, в принципі, той зрікається Отця і Сина. І далі він, тобто, ось в чому заключалось. Хтось піддавав сумніву божественність і месіанство Ісуса. Були такі, можливо, це хтось з іудействуючих був. Можливо, це був хтось з цих гностичних сект, гностиків, не знаю, але, ну, важко сказати. Але проблему ми вже бачимо, в чому вона полягає. І далі він її розвиває, описує, чому це проблема. Кожен, хто зрікається сина, тобто не визнає його як Месію, не має і отця, а хто визнає сина, має і отця. Отут Іоанн Богослов, в принципі, ну, ми бачимо термінологію і словосполучення Теми, які ми можемо знайти і в Євангелії від Іоанна Богослова, де говориться, що син і отець одне. Хто пізнав сина, той пізнав отця. Хто бачив сина, той бачив отця. Оці поняття вони відображаються як в Євангелії, так ми бачимо і в посланні, що, в принципі, підтверджує те твердження, що автор то один, дійсно. Ті ж самі якби терміни, словосполучення прямо використовуються. Але тут важливий момент віроповчальний, тому що дійсно по-справжньому в Отця можна вірити, коли визнаєш і Сина. Отець, Син і Святий Дух, в принципі, так? Ми не можемо, наприклад, вірити в Трійцю і заперечувати божественність Ісуса Христа, тому що ми тоді будемо вірити в Двоїцю. А дехто може піти далі, а Святий Дух – це теж якась божественна енергія, а не особистість. І тоді ми віримо вже в єдину монотеїстична релігія, а про Трійцю ми навіть і не згадуємо. Ну, от такі моменти. От, і для Іоанна Богослова важливо, що, ну, взагалі для християнина важливо, чому він християнин? Тому що він вірить в Христа, тобто в Месію, Спасителя. Ми віримо в Ісуса Спасителя. Якщо ми не віримо, то, в принципі, ми перестаємо бути християнами. Ну, по факту, <laughs> наша віра, вона навколо, вона христоцентрична. От. Але ж були, як ми бачимо, ті, хто прийшли, прийняли хрещення, стали християнами, але в кінці кінців не прийняли Христа як Месію, як Бога. І інших почали вчити. Оце, в цьому якраз вони є лжеці, тобто обманюють людей. А по-друге, вони є і антихристи, вони проти Христа виступають. Отже, що ви почули від початку, то нехай перебуває у вас. Ну, тим, в чому ми вас і навчили. Так? Якщо перебуватиме у вас те, що ви почули від початку, від апостолів, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. Оце єдинство Сина і Отця. Бачите, всюди супроводжується. І ця обітниця, яку Він дав нам, є життя вічне. От ця віра в Ісуса Христа як Сина Божого, вона приводить нас до вічності. В Ісуса Спасителя як Сина Божого приводить нас до вічності. І це я написав вам про тих, що вводять вас в оману. Ну, знову повертається до теми цих лжепророків, лжевчителів. А втім, помазання, яке ви одержали від нього, тобто Духа Святого, якого ви отримали від Ісуса Христа, у вас перебуває, і ви не маєте потреби, щоби хто вас учив, тому що його помазання навчає вас усього, і воно істинне і неложне. Отже, чого воно навчило вас, тому і перебувайте. Отже, два джерела знання. Перше, у християн, перше, це апостоли, які сповістили євангельське віровчення, євангельську звістку людям. Вони прийняли, охрестилися, і на них зійшов Дух Святий, який відкрив їм ще знання.
І от апостол Іван каже, ну, по суті, якщо так прослідкувати його думку, ми вам проповідуємо, зараз я вам проповідую те, чому ви навчені були і раніше від нас. Але потім ви отримали це ще й від Духа Святого, ці знання, і вони набагато ще й авторитетніші і важливіші, ніж тим, чому ми вас на початку вчили, тому що Господь вам відкрив ще більше, ну, саме Дух Святий, благодать Духа Святого. Отже, в цьому знанні, яке вам відкриває Дух Святий, а по суті, ми можемо це розуміти як прояв того, ну, як Дух Святий в нас діє, тобто наш духовний зріст. Християнин приймає Духа Святого і духовно зростає. І оці знання духовного росту, вони набагато важливіші, ніж просто, ну, якби словесне навчання апостолів про Ісуса Христа. Апостоли сповістили про Ісуса Христа і Його вчення, а Дух Святий відкриває самого Христа, ну, самого Бога. От, і це набагато важливіше, ніж знання Бога, набагато важливіше, ніж знання про Бога. От, по суті, про це намагається сказати нам апостол Іоанн Богослов. І закінчуємо. «І тепер, діточки, перебувайте в ньому, щоб коли він явиться, мати нам сміливість і не посоромитись перед ним у час пришестя його. Коли ви знаєте, що він праведник, то знаєте й те, що кожен, хто чинить праведно, від нього народився». Ну, а це заклик, будьте тверезі і якби бути готовими до зустрічі з Богом. Бути завжди готовими і начеку. От коли в будь-який момент, якщо ми постанемо перед ним, то сказати йому: «Я був вірний тобі, і ось мої справи свідчать про мене». А отут якраз і найважливіша можлива загвоздка в тому, чи знайдеться в нас ці справи євангельські. От над цим ми маємо якраз і працювати. Справи Божі. Тому що постати, як ми бачимо сьогодні, особливо в Україні, можна в будь-якої миті перед Богом. Що ж, на сьогодні це все. Євангеліє, ой, апостольське послання. Другу главу ми завершили. Дасть Бог, завтра ми з вами зустрінемось і, звісно, продовжимо, почнемо третю главу. Що ж, перед тим, як перейду до чату, прошу вас, традиційно, прошу підписатися, хто не підписаний, це важливо. Ставте подобайки, шерте відео в соціальних мережах і пишіть коментарі, запитуйте, спробую відповісти. І також запрошую по можливості, хто має можливість, підтримати наш канал фінансово вашими донатами, або, наприклад, ви можете стати постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. Вона там має різні рівні, і кожному Кожен може вибрати свій. Ну що ж, дякую. Всім спонсорам теж уже низько кланяюсь. Так, Юрій Валентинович, а вас не турбує, що історичність Христа не доведена? Ну, ви знаєте, деякі речі доведені. Те, що християни були, це доведено. А якщо християни були, значить, вони все ж таки <laughs> вірили в Христа. Їх не просто так називають. І є ці, крім того, ще Іудейська війна Іустина Флавія, які говорять про Христа якогось там, ну, вони згадують про нього. От, в тій чи іншій мірі. Так що, ну, це є вже деякі докази, крім того, що ми знаємо з Євангелія. Так, Валерій Зотов, вітання, Елла Прядко. Всім вітання. Тетяна Касянова, вітання. Павел Модельський, і вам Божого благословення. Юрій Валентинович, вас слухає лише три людини, а ви на питання не бажаєте відповідати. Юрій Валентинович, ви, напевно, вперше у нас на YouTube-каналі, і у нас є певні правила нашого стріму. Спочатку ми читаємо Євангеліє або там Святе Письмо, ну, в цілому, говорю, я дещо коментую, а потім ми переходимо до чату. <clears throat> Ніна Сівченко, вітання. Хайтехнік, вітання. Стронгмен, вітання. Вітання. Оксана Волошина, і вам мир. Елла Прядко і Людмила Маркарян, вітання. Ага, так, дякую. Володимир Мозговой, спаси вас, Боже. Спасибі. Андрій, дякую за зрозумілі пояснення. Нехай Господь береже всіх нас. Так. Що ж, дорогі брати та сестри, тоді більше, дивлюсь, запитань немає. Тоді бажаю вам Божого благословення. Я не встиг підготувати сьогодні молитву, тому я думаю, кожен своїми словами помолиться перед ложем, перед тим, як лягти відпочивати. Помолимось за нашу Україну, попросимо Бога довгоочікуваного справедливого миру, непорушного. Ну і, звісно, щоб Господь оберігав наших захисників, наших воїнів. Що ж, Божого всім благословіння і тихої ночі. Дай Боже. Амінь. Нагадую, що у нас завтра трансляція з богослужіння з нашого храму, тому долучайтесь, хто не має можливості ходити до храму, долучайтесь до трансляції і будемо <clears throat> це, пишіть імена для поминання. Амінь. До побачення.